шістнадцяте грудня, всіх вітаю. Дивіться, в- з'явився готовий план Європи і України для, м, ну, називається «Готовий план Європи для гарантій безпеки Україні». Він включає в себе шість пунктів. Зараз кожен пункт розберемо, чи буде це. Перший пункт – це постійна військова підтримка, допомога Україні. З С У мають залишатися на рівні вісімсот тисяч е, у мирний час для стримування агресії та захисту територій. Тобто ми самі, самі будемо захищати свої території. Постійно військ... е, Чи буде постійна військова підтримка України з боку Росії, тьфу, блін, з боку Росії, нормально? З боку Європи та С Ш А, З С У будуть вісімсот тисяч в мирний час і будемо захищати свою територію. Чи буде так? Да, допомога. Е, Робота. Да, е, буде якась е, совместна робота Європи і України. Бачите, союз. Союз і карта допомоги і підтримки. Тобто ми самі, свій мир, ми самі будемо, е, ну, тобто не буде тут ніяких військ, оцих миротворчих, може, вони і не потрібні тут. Самі будемо захищати, контролювати свою територію, да, в рамках е, цього плану. Оце буде, оце буде. Далі. Багатонаціональну силу України. Формується в межах коаліції рішучих за підтримки С Ш А для відновлення захисту З С У, неба та безпеки в морі з, можливость, е, з можливими діями всередині України. Допомога е, З С У, захист неба, безпека на морі. Це буде е, під е, керівництвом Європи. Ця підтримка буде під е, керівництвом Європи е, в межах коаліції рішучих. З С У, захист неба, безпека в морі. М, Да, війна, перемога. Да, це теж буде. Е, Європа на це згодна. Далі. Механізм контролю припинення вогню. Це повинно, е, С Ш А повинно бути на моніторингу для реального попередження атак, фіксації, порушення і реагування на них. Чи буде С Ш А головним моніторингом е, щ- для, спо- для раннього сповіщення в, у разі, в разі атак, фіксації порушень з боку Росії? Мається на увазі обстріли.
Десятка. Там не тільки С Ш А будуть, там будуть е, інші, інші країни, е, я не знаю, супутники, як це все контролювати, або дрони. Да, це теж буде. Або дрони, або супутники, яко- якось вони всі, всі разом, там десятка кубків, велике якесь об'єднання. Юридичні, зобов... е, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Оце найголовніше. В разі нового нападу е, обов'язок реагувати е, військовим, е, військові, розвіддані, еконо- економіка і дипломатія всіми засобами. Юри... Чи будуть юридично зобов'язуючі гарантії безпеки для України? Юридично. Відлюдник. Поки що тут вибір. Отут ще стовідсотково відповіді немає. Ось ті питання, е, за- да, питала, там відразу відповідь, е, ну, видно, що так, а тут вибір. Вибір, важко, думають, роздуми і так далі. Вони знають, що на це не погодиться Росія. Ось, імператор на пасиві. Ну і давайте ще два. Інвестиції у відновлення України. Фінансування, реконструкції, торговельні, торговельні угоди, компенсації збитків з боку Росії, російськими активами, замороженими в Є С. Чи буде це? Інвестування у відновлення України з заморожених російських активів в Є С. Сонце буде сто відсотків. Е, І останнє: підтримка України вступу до Є С. Підтримка України вступу до Є С. Підтримка України вступу до Є С буде? Робота. Робота, рішення, знов плани. Нас не хочуть брати. Дивіться, про Є С тут важко. А знаєте чому? Тому що, щоб нас взяли в Є С, повинні всі країни до єдиної сказати так. А ви ж розумієте, що кілька країн скажуть все одно ні, тому що там є паж мечів. Паж мечів – це люди, які м, працюють і на ваших, і на наших. Коли е, Європа зможе позбавитись оцих е, людей, правителей, тоді нас візьмуть. Поки вони є, нас не візьмуть. Ось так показує. Тому дивіться, всі пункти, в принципі, так. А, тільки ось стосовно юридичних гарантій безпеки, отут ще буде йти робота.
А саме ж головне я не спитала, а Росія що на це скаже? Тю, совсем уже. А Росія що скаже на цей план гарантії безпеки для України, що я прочитала? Відповідь Росії, саме ж цікаве. Розбите серце. Ха-ха-ха, розбите серце. Оце ми вляпалися. Їм і допомогу наші і гроші дають, і зброю дають, і відновлення їм буде, і співпраця з ними буде, і ще юридичні гарантії. Ну, в них їх взагалі порвало, розбите серце. Вони в агресії, луна, бешенство, е, обмеження. Вони рвуть, е, в общем, страх, страх, страх колісниці. Страшно до вас лізти вже буде з такими, з таким планом. Ну, що я вам хочу сказати? Чи, давайте спитаємо, Росія погодиться на це? На план гарантії безпеки для України? Росія. А чо, а чо повинна Росія на це погоджуватися? Правильно? Я не розумію. Ну, з розбитим серцем вони хай залишаються. Вони в розпачі. Правильно, вони в розпачі. Росія тут і не має погоджуватися. Має погоджуватися Україна, Європа та США. Все. А вони хай сидять з розбитим серцем і в розпачі.